Ми навіть не замислюємося, що можемо дозволити собі будь-яку їжу. Але для багатьох людей, пенсіонерів та інвалідів, це розкош. Сьогодні ми хочемо показати вам це.
Очень вкусно, очень интересно. А тем более первый раз в жизни сейчас загадаю желание.
<laughs> Загадайте. Ці суші коштують п'ятсот гривень. Чи можете ви собі таке дозволити і навіщо?
Конечно, нет. <laughs> Конечно, нет. Это не, не для моей, не по моей пенсии такое.
Отакі суші коштують п'ятсот гривень. Чи можете ви собі їх дозволити?
Никогда.
Чи можете ви собі це дозволити?
Ні, звісно. Розумієте, пенсії у нас не такі, щоб я могла дозволити.
Розуміємо. Друзі, більшість з них мріють просто про тарілку гарячого супа. Щодня Їжа Життя Дніпро годує тисячі пенсіонерів. Долучайся, твоя допомога змінює життя.